Героям слава!
Героям слава!
Ось це така сцена. На цій сцені можна вирівняти, обрізати і виступати, вірші розказувати і далі.
О,
Тобто є Садовський театр, є там Лисенка, Сікос, а це такий одна куліса, друга куліса.
ага. Прекрасно.
От ці йдуть сходи мудрості.
Мені дуже подобається.
Людина піднімається, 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 і кожна е, ступенька під, підняти. Можна йти по тих сходах.
Угу.
Ми підемо другими сходами. Е, перед приїздом робив, да.
Мы пойдем другим шляхом.
От там портал, вхід в печеру. Тут буде вихід. чотири метри пробився, все треба пробити. От, щоб зустрі... з'єднати печери той. Зверху там можна бачити, тут вон темніється печерка така, бачите, маленька, да?
Угу.
Це, це в такому е, дно моря і, е, ну, як голубки. Як голубки, якщо були голубки, Чорне море, вимиті ці камінчики такі.
Боже.
От. А зверху ростуть е, перун дуб, да.
Той дуб, да. Ми там були.
Сильний дуб.
Ми з вами там були.
Ото.
Да, от там, наверху.
Який, да, сьогодні пиляли якісь ті самі лісники.
Ага.
Хто страдає?
Перунове дерево.
Риба страдає, браконьєри, ліс страдає, ну і люди, понятно, що вибивається просто ті патріоти, які йшли.
Ох, вашими руками робить.
Чоловіків, декілька дітей, декілька мільйонів, що ми рік такий. Да. Пішли, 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 зробили і забігли, і лишили дітей. То треба було через партію. Я завжди треба в основному ми прийшли в збирати духовно собі набрати. Скільки ми не беремо духовно, це ж не мішок.
Ага.
Стяжання Святого Духа було, так було? Ну, ну, нашої культури. Ось це там духовно. Там може бути позивний вбитий, може там то, все. Тут один позивний є Гнат, на цьому день хлопець загинув. Займався е, мотоциклами, е, дітьми айкідо, там, ну, якимось боротьбою. Так, а тут наші е, календарі шостого століття, є в Києві музеї на, на керамічній посудині, вона якраз Петра знак, е, потім Алатир, інь-янь, всі наші ці знаки, ну, а ми кажемо, що це боги. І люди, ну, може, людей треба було менше приділяти увагу, бо тут так хотілося показати преемственность поколінь. На колінах стає е, буше, ні то жінка, ні то чоловік, може це якісь віруючі, ми не знаємо, да?
Да.
І якого століття ми не знаємо, сто п'ятдесят років ліс.
Так. В скельному храмі.
Да, да, невідомо. І тут цей чаша, чашу тримає, чашу тримає, дід, прадід, пішов там син, внук і так далі, так далі. Стоять эти, <clears throat> які зараз, а були олені велетенські.
От. І вон руни, от там з правої сторони, да, з правої сторони руни стоїть, Яна тримається. Да, наші слав'янські руни. То як писали. До кирилиці писали рунами.
Рунами, да. Ішли.
Розказати, що, що таке камінь. Бачите, яке напруження в камені, і воно отак уже скульптура.
Угу.
Вже скульптура.
Да, да.
А не просто кубик, і там з нього вибиваємо е, мишцю, руку, тіло, там щось таке. Тобто є академічна скульптура, де робиться з камня людина. Ну, ну, а у нього у камні є своя мова.
Характер.
Своя, своя мова, то есть вот это йде вот там абстрактно. Вот это вот сюда, в этих щелинах, ви чуєте, йде вітерець. І під землі, не знаємо, скільки там глибина, а може так.
Ну це ж було тут, що ви самі пробили це.
Дивіться, вот эта тріщина, вот эта тріщина розійшлася. Земля, тріщина. А посередині утворилася посередині камінь. І я цей камінь вибивав і витаскував, і возив туди до, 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 до парка.
Ага. А, вибивали. Ага.
І вийшла це рукотворна печера, рукотворна. Бо є печери не рукотворні, то природа створила. Там, ну, кастрові всякі там.
Угу.
Вот. А це е, під час війни робив печеру е, руками, е, своїми руками ця людина робила своїми руками. Це кірочка, інструмент, все.
А що це таке болтається тут? Висить, камінь висить.
Дивіться. Тут був такий величезний камінь, і треба було під нього лізти або через верх.
Ага.
Я вас пожалів, бо ви ж точно б зупинилися, не лізли, бо це треба нагнутися або перелізти.
Ага.
Я вам вибив, а потім пожалкував, бо діти прибігають і бігають отак от.
По кругу. А, то ви повісили того й камінь.
По кругу вони йде. А повісив камінь, щоб вони хоч трошечки зупинилися. А це написано Духовна Республіка, там написано на камені.
Зупинились, я понял. Духовна республіка.
Да.
Тут зупинитися і...
Так, о, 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 вже, вже, вот. Сейчас моє завдання вибрати цей пісок, е, ну, відром, чи яким мішком, чи вишкребати. Ось, щоб було е, глибше.
Я не знаю. Вова, пройдеш ти тут?
Захоче, пройде.
А тогда наверх надо вылезти. Ви проходили тут.
Через три дня ні води, ні, ні хлібу.
Пробивання.
Лізете?
Да. Ліза. Вот пробивание.
Ліза, ліза.
Зроби фотку. А мы вылазили вот сюда наверх.
Да.
Зіна.
Мені буде печера вільніше, більше, е, звільниться місце. От, а, а, а ви морально, бо переливання крові нічого не дає. Лишається інформація в одній клітині людини і передається дру, другій клітині.
Угу.
Може, і тільки мозгами можна щось змінити.
А що ви тут перевіряєте? Що ви перевіряєте? Оце пролізе, не пролізе? Боже, обережно.
Круто.
Ой, Боже. Щоб ви розуміли, як тут вузько. О!
Да, тут, конечно,
А що там Маша у нас? Маша, як нормально?
Маша до, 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 дошла. Дошла Маша, Яна лізе.
Ой. Ой.
Вольним вообще
Да, гарно, обережно. Тут обережно. Отут слизько дуже, чи не?
Ага.
Слухайте, ви таку титанічну роботу зробили. Боже.
Добре, що ви оцінюєте, що цінуєте. Отут буде хата шамана, шамана буде хата.
А ну, дівчата.
Видно?
Да.
Да, давайте, виходьте, виходьте.
Ні, Яну не видно. А ну, Зуброва трошки присядь.
Там можна лізти.
Вова, можна появитися там для фото.
Мне это надо поднять.
Виходьте, виходьте. Виходьте, дівчата.
Тут буде села для одного посидіти, помедитувати.
Шалаш?
Ну такий салат, дерев скласти, да.
А, я понял.
Дуже круто.
І камнево класти кругом.
Слухай. Круто дуже, це неймовірно.
От.
Є.
Значить,
Стільки вражень.
а в церкві приходять, там, може бачили, три години ночі стоять, чекають, поки священник вийде на освячення. На Великдень. Не сразу бігом все зробили, святили. Ну, кого вона є, то той злі, з'їде на
То на чому?
Тут
сраку.
Що в кого є?
треба на, пап... на папулі з'їжджати. У кого вона є, на тому і з'їжджає.
А якщо нема, ні.
Дивись туди.
Угу.
Повірте, для дітей це ерунда для дітей.
<laughs> Я ж сказ... я ж сказала, я ж сказала, на сраці треба з'їжджати.
Вони при комуністах такий кар'єр величезний.
А, це був кар'єр величезний.
І там є теж печера, ну не доходять руки.
А ну, помахайте ручку. Я вас фоткаю, рукою помахай. А, клас.
Що тут була промита така церква, ну типа храма как буші.
Ага.
І діти ще їздили, пам'ятають, до другого року, їздили сан, санками. У нас була така плита, вона Випадав сніг.
Ну зараз нічого не видно. Це взимку треба, да?
Ага.
Взимку видно, ні?
Все вибито, уничтожено.
А, уничтожено.
Тут навіть водоспад я застав, вода текла весь час. А зараз він промив воду і, і в землю.
Забій пішов.
Да. Мать, це треба цемент чи щось забивати.
А, я зрозуміла.
Ну, ми природу руйнуємо.
На жаль.
Да.